Вітаю! На оракулі закоханих. Давайте подивимось повідомлення від загаданої вами людини. Подумайте про людину, і ми зараз подивимось. Я не знаю, з чого почати. Наркотики та алкоголь. Я не знаю, кого ви тут замовили. Це так боляче. Я не можу відпустити тебе. Те, як я поводився з тобою, було неправильним. Чому я не можу відійти від тебе? Вони завдали мені болю. Ти занадто добра, я не заслуговую твоєї доброти. Це закінчилось, як ви вважаєте? Люди не вірять в мене. Не чекайте мене, будь ласка. І останнє. Як ти пробачиш безлад, який я наробив? Отаке повідомлення від людини, яку ви загадали, але не знаю, тут був набір різних таких вражаючих слів, що навіть не знаю, що сказати. Напевно, вам видніше, хто це вам розповідав.